Всім привіт, друзі! Сьогодні ми з вами будемо робити для себе челендж. Сьогодні у нас буде доступна лише одна частина поля. Ну і трошки біля воріт. Це ви маєте побачити, я там щось придумаю, щось вставлю, щоб ви розуміли суть цього відео. І поїхали! Ми будемо сьогодні грати 1-1. І ну що ж, я не знаю, як це буде виглядати, я це ніколи не бачив чомусь. Можливо, це вже існує, але я такого ще не бачив, тому так. Я це знімаю, тому що хочу. Що за нетом? Що за пінг? В чому прикол? Такс. Ми можемо їздити лише на цій стороні, тому що я так вирішив. Наступну катку, може, будемо їздити вже на іншій стороні. Знову щось з нетом. Та ну, це якесь лайно. Я не можу туди їхати. Друже, я туди їхати не можу. Ні, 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 ми повертаємось, я не можу. Ні. О, тепер можемо так от зробити. Отак от тобі красти і отак от промазати. <laughs> Чому б ні? Чому б і ні? Ой-ой. Ну, отак от. Уже 2-0. І це погано. Ну, хоча б 1-2 зробити приємно, тому це вже щось. Так, це вже не 0-2. Це вже не 0 і це вже не 0, справді. <laughs> Так, туди нам не можна. Ми повертаємося в зону воротаря, воротарську зону. А от в ту сторону нам можна. На цій половині ми можемо покататися, але було б добре ще м'яч інколи зачіпляти. Ні, не треба. О, той такий класний сейв. Так, мені не можна в ту сторону. Не потрібно про це забувати. Ой, яка помилка. Щоб цією помилкою скористатися, але в мене немає нітро і... Ну і капець. Одним словом, капець. Хоча можемо зробити ось так і ні. А туди нам не можна. А все, потрібно повертатися.
Ну, ми встигаємо засейвити. Чому я так багато розмовляю? Тому що це челендж такий, і я не повірю, що це буде гол, а це буде гол? Окей. Це 2-2. Чому я постійно розмовляю і не вирізаю нічого? Тому що такий челендж, і тут потрібно бачити всю катку, щоб я там нічого не порушував чи ще щось. Як ви бачите, ну тут я можу ще стояти, тому що ми домовились, що так, ну так можна. Хоча б якось потрібно сейвити. А ось туди я не можу. Ось туди я не можу. Це подарунок. Це подарунок. Це подарунок для мене. <laughs> Окей. Блін. Він все-таки рятує. Такс. Так, туди мені не можна. Мені потрібно повертатися. Не знаю, чи це буде цікаво, але мені цікаво. Я не знаю, може два матчі я проведу і мені сподобається, тому що це гол. Це красивий гол. До речі, так вийшло, що це мій перший раз на bmw виходить так, тому що я на ній грав тільки в Spike Rush, і це відео ви вже бачили. Не знаю, коли вийде це відео, але, скоріше за все, скоро. Мабуть, ось це то помилка. Це 3-3. Хоча ми все ж таки <laughs> рятуємо себе, тому що він, скоріше за все, хотів нас підірвати. Ой, блін, мені туди не можна. Вибач. Але мені туди не можна. Так. Забув. Туди мені не можна. О, тепер можна. Тепер можна торкатися м'яча. Ой-яй-яй-яй-яй, що це за сейв? Як же гарно, як же гарно. І це гол. Красивий гол. Нічого не скажеш, сейв плюс гол. Красиво. Продовжуємо грати далі. О, ні, не треба так. Ой-ой-ой-ой. Ох, який сейв. Непогано. Ой, він не забрав. Ой, лагає, він забрав. Ну, ви самі бачили, в мене він не забрав, а потім воно пропало, просто щезло. Так, дякую, що несеш м'ячик ту половину, на якій я можу грати. І дякую, що я так тупо граю. <laughs> І це четвертий гол. Я зробив помилку. Я не знаю чому, я не знаю як, але я зробив помилку і І все. У мене більше немає слів, тому що я лох. Можливо, я зараз заб'ю, ні, це сейв. А зараз я отут почекаю м'яча і отак от зроблю. Ой, як лайно. Як лайно, лайно я зробив. Nice. Гарний гол. 3-5. Якби б не та помилка, то ще може були б шанси. Він дивиться цей повтор. Ну, було гарно, а в мене ще й лагає. А чому в мене лагає? А я не знаю. Помилка, щезни, будь ласка, дякую. Так. Та що ж таке? І мені не можна добивати, мені не можна. О, тепер можна. Окей, 4-5. Ну, можливо, якби б не та помилка, було б 4-4, ми побачили повертаємо. А так, я не знаю. Можливо, мені зараз пощастить, і я заб'ю, але я не впевнений. Я максимально в це не вірю. Тому що Rocket League така гра, що вона. Ну, от зараз впаде м'яч, і це свисток. А в мене ще й немає нітро. А я ще й заб'ю в свої. Ні, не заб'ю. І все. Ось такий перший матч. Переходимо до наступного, де ми змінимо частину. Для різноманіття ми з вами міняємо частину поля. Тепер ми будемо грати зліва. Минулу грали справа, тепер будемо грати зліва. І так, виходить довге відео, але, ну, вибачте, такий вже челендж. Такий, ну, це мав бути сейв. У мене ще чи з інтернетом, чи що. Ну, подивіться, я не знаю. Ну, клас. Класний гол ми пропускаємо. Ну, окей. Так, у нас є шанс відігратися. Ага, я не зачепив. Це чудесно. Я не можу їхати на ту половину. Без проблем. Зате ми можемо. Не можемо ми врятувати, тому що це гарний гол. І 0-2. Я не знаю. Ось так. Ми знову розпочинаємо з 0-2. І я не можу їхати в ту сторону. Окей. Граю я на платині першій, 1 на 1. Ну, це мій ранг, тому не дивуйтесь. У мене щось знову підлагує. Я не знаю. Перезаписувати я нічого не буду, тому що це буде виглядати, ніби я хочу знайти якийсь кращий матч, чи кращий для себе по моментам матч, але можливо я буду все-таки перезаписувати, тому що, ну, подивіться, що це робиться, що це таке. А я не можу туди. Прикиньте, а тепер можу. Ну, але в мене все рівно якийсь пінг чи що. Гол. 1-2. Знову.
І все рівно в мене якийсь пінг, я не розумію. Так, давайте я трошки. Я не буду стояти в АФК, я просто зажму. Ось так зроблю. І трошки АФК постою, постою, постою трошки АФК. Повертаємось, повертаємось, повертаємось. І дякую, що ти не забив. Ти, звісно, міг, можливо, хотів, але не зміг, але тобі дуже сильно дякую. Я не забрав нітро. Я щось таке зробив, я не знаю, я був не в грі, якщо чесно. Я ж щось про інше думав, і ще я пропустив. Так, я ще й пропустив. Я не знаю, це не допомогло те, що я зробив. У мене все рівно вилазить якась помилка. І, можливо, поїхали до наступного матчу, тому що. Ну, тому що. На жаль, якась помилка. Так сі вийшло, так сі сталося, що минулий матч я вирішив не записувати далі, тому що. Ну, тому що я забиваю в свої ворота і. Ну, як завжди, я знову пропускаю. Блін, хочу щось розповісти, я знову пропускаю. Окей. Тому що в мене лагав інтернет. А цей матч я вирішив зробити там і там, тобто, ось м'яч полетів сюди, значить, я тут. Тепер я на ту сторону їхати не можу. Якщо я заспавню з цієї сторони на kickoff, тому я. Та що це таке? Я ж пофіксив і ще й почекав. Ще й добре почекав. А я не можу сюди їхати. Що я роблю? Чому я сюди поїхав? Я не можу сюди їхати. Не можу. Ось такі в мене умови сьогодні. Щось, не знаю, щось з тим інтернетом якась матня. Ну, я не розумію, чесно скажу вам. Ніби все добре було. Я все повимикав. Я ще й не забив. Ну, нехай. Ну, нехай. Окей. Можливо, це гол, а можливо, і ні. Так, це гол, окей. 1-1. І знову щось не так. Що не так? І як його фіксити? Ми знову з цієї сторони заспавнились, тому ось так от. В ту сторону нам не можна, а ще й такий kickoff гарний. А який kickoff! Як же я обожнюю такі голи! Вони завжди залітають у мої ворота. Постійно. Мені багато хто казав, що вчи там оці, знаєте, гарні кікофи, коли ти там ось так робиш, летиш перший на м'яч і тобі буде це допомагати, але я не хочу. Я не хочу. Мені так легше, мені так прикольніше і. Ну і все. <laughs> Це що я можу сказати. Тепер ми можемо з цього боку їздити, тому що нас обкрадають. Це не тому що, а тому що ми тут заспавнили з цієї сторони. А от туди вже не можемо їхати. Туди вже, на жаль, ні. Ось лінія ми бачимо. Повертаємось назад, тому що він буде бити. Знову ж туди. Туди нам не можна. Я не можу туди, друже.
Зараз щось буде, зараз щось буде, зараз щось буде. Я відчуваю, що зараз щось буде. Ура! Я так і знав. Гол. 1-3. Взагалі не гарні матчі <laughs> виходять, але нехай. Це все ж таки челендж, тому, якби б я, може, вмів грати, то, можливо, щось і вийшло, а так? Ні, не сьогодні. Так. А на цій стороні ми тепер можемо їздити, тому що ми тут заспавнились і отримаємо гол. 2-3. І знову якийсь пінг. Якась матня, якась дурня, я не знаю. Тепер ми на лівій стороні. З лівого боку. Ну, якісь фрізи є, я не знаю, я не розумію. Ще й гол. А ні. А так. Ну от моя провина, тому що я спочатку не повірив, потім повірив, а тепер ми по центру і куди м'яч відлетить, з того боку ми і будемо. Сюди, значить ми тут. Ну, хоча б сейвимо. Так, на цей бік нам не можна. Ну що це таке? Ну ви подивіться, я не знаю. Друзі, певно, я буду на цьому закінчувати. Якщо нічого не станеться в цьому матчі ще цікавого, то я буду закінчувати, тому що, ну, це взагалі не діло. Ну, можливо, ми зараз заб'ємо, але я не впевнений в цьому. Тому що нітро 0. Ну, ось так от. Ми не забиваємо. А я можу бути з цього боку? А я вже й забув, з якого боку я повинен бути. Ніби з цього. Якщо з цього, то давайте ось так тоді. Ось так, ось так. І ось так. 3-4. А можливо на цьому і не... Чому ти підлагуєш знову? Ну що не так з тобою? Ну що з тобою не так? Ну чому ти лагаєш? Чому? Скажи мені, будь ласка. Інтернет. Все ж було добре, я не можу на той бік. Вибач. Хоча чому вибач, тобі ж краще. Я міг тільки що до пустих їхати і просто, можливо, забивати, а можливо і ні. Я знову туди не можу їхати. На жаль. Ой, дякую. Це було гарно з того боку. Це я зробив в зоні. В зоні воріт, тому все добре. Не бийте. Я скіпаю м'яч, я не можу за ним поїхати, я ще й пропускаю, блін, через свої помилки. Що не так сьогодні? Чому це відбувається? Ах, добре. Якось то дограємо. Ви вже звиняєте за це, але... Ну, якось то дограємо. Ну, знову ти підлагуєш. Ну, подивіться. Ну, просто, ну, подивіться на це.
Ну, не знаю. Залишилась хвилина, я вже якось дограю і зараз ще й пропущу, скоріше за все, ні. Рятую. Ну, мене лагає, це виходить челендж не тільки половина, <laughs> так, поля, а ще й якась. Я не можу сюди їхати, чого я сюди поїхав? Чому я зробив той дотик? Я не міг. Я не мав права то робити. Я не знаю, воно мене якось його телепортує, чи що, чи це в мене в очах щось, чи в мене щось реально з очима, ну, але я не можу так грати. Не вибачте. А то не діло. Я не можу на ту сторону. А я можу на цю сторону їхати, чи не можу? Що я зробив? Чекайте, я думав. Я спочатку думав, на яку сторону я можу їхати, тому що я забув. І потім мені прийшло в голову зробити ось так. Друзі, <laughs> якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, хоча я не знаю, як це може сподобатись, але це було весело, мені сподобалось, хоча і воно лагало, воно і зараз лагає, але мені сподобалось, чесно. Челенджі, можливо, будуть далі. Я щось придумаю, типу, банальний челендж є для того, щоб їздити без нітро і так далі. Так ось. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на телеграм-канал. Нехай вам щастить. І я не хочу казати почуємось, тому що ще 10 секунд грати. А можливо, я закамбечу. За 10 секунд, так, друзі. Ні, я ніколи в житті не закамбечу за 10 секунд, тому що почуємось.